Я бачу квіти.
Всем привет, дорогие смотрители канала Янг Молодой Сакенко. И это наша совместная реакция на новый альбом Шамана. Сегодня мы будем его рассматривать и комментировать. Ну так, ой, что-то у меня тут какие-то.
Алло. Северин. Алло. <laughs> Нет, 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 нет.
Do you love the way I do when I'm loving your body? Hey, do you love the way I do when I'm loving your body?
Усім привіт, пані та панове, з вами я, yungsakhnenko.
I'm not your average American. Niggas in
І давненько мене тут не було, давненько я нічого не слухав. Знаєте, мені дійсно було важко відійти від того інциденту з clonnex, від того інциденту з моїм розбитим серцем. Знаєте, важко було зібратись в щось. Я не трансформер, але все ж таки я тут, все ж таки я повернувся. Друзі, і сьогодні ми будемо слухати український реп, український треп. А взагалі я меломан. Коротше, будемо слухати усі новинки, усе, що я проскіпав, усе, що я не слухав. Коротше, я послухаю сьогодні усе і навіть більше. А якщо я про щось забуду, то напишіть в коментарях, що мені послухати, чого ви чекаєте, тому що буде дійсно усього багато. Друзі, якщо ви новачок в українському репі, то, по-перше, я вже вам не заздрю. Але я хочу вам показати, де можна знаходити інформацію про нові дропи і взагалі про якісь новини, новинки. Заходите в інстаграм і пишете. О! О, це просто обожнюю цей паблік. По-перше, дуже крутий дизайн кожного поста, бачите, в одній стилістиці. Жду мерчендайзинга этого пабліка. Доротюк шукає гармонійний шлях у музиці, визволившись від минулого. Let's go.
Шукай мене серед тисяч облич.
Как по мне, это мясо. Вот, чого чекати вночі? Це для нас найголовніше, тому що тут будуть писати про нові дропчики.
Ладно, я передумав. Lil Pink закосив під Аве Кучера в новій демці? Дайте мне попить. Что это?
Дай газу. Ти читаєш, ніби я кучер, значить, усі буде на тебе похуй. Ти хочеш збити мене зі шляху, але мені похуй, похуй, похуй.
Блять. Штани за 40 гривень. До речі, у Ліл Пінка нещодавно виходив якийсь трек. А, о, Каспер.
Я можу за 1000 гривень вдягнутися краще, чим ти за сотку. Я не шеф-кухар, але зі мною в ресторані усі хочуть фото.
Okay, Sean.
Я перший, хто записав такий звук в Україні, і він типу новий. Ти хочеш бути унікальним, але кожен твій трек звучить хуйово. З братом розійшлися, бо у нас були різні дороги. Хоча я пам'ятаю, як у нас були і спільні дороги. Хейтер угорає з мене, але я бачив його фото. Він пише, що він вб'є мене, але йому 14 років, ще школяр.
Ні, м'яс, м'яс. Мені ще оцей кліп Ліл Пінка подобається. Ні, ну Lil Pink красава. І в треп може, і в лірику. Лайк. Дофамін доводить, що він має no days off. Окей.
Мені здається, я написав найкращий трек, щоб просто отак сісти в машину. No days off, мені треба стейк, no days off.
Сісти в машину і вилетіти в канал. Я не сміявся. Мені, до речі, здається, я знаю, кому б міг сподобатись цей трек. Є один такий пан, до речі, AR-менеджер лейблу Black Beats. Або, принаймні, був їм раніше, тому що я зараз не бачу, що він AR, хоча. Валера Шабуневич. Слухай український реп, поки не крінжану. <laughs> Класна ідея.
Мовчання висить між нами, як мокра ковдра. На тобі немає обличчя, тепер це морда, тепер ми звірі, ми забули свою мову.
Оу!
Воу! О, новинки п'ятниці.
Я проглядав новинки п'ятниці, от всі сингли, що вийшли вчора, і прослуховуючи початки треків, я зловив себе на думці, що робиться взагалі? Ось, будь ласка, один з релізів.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение.
Далі, у чела нікнейм Юнак, називається Gucci Man Track. Він то юнак, то він man, ну типа, чел ще не розібрався, мабуть.
Боже, какая шутка!
Розумієте, я не можу це коментувати, тому що це просто хуй. Я ніколи так не
Воу! Воу, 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 воу. Окей, добре, давайте зайдемо на YouTube канал Валера Шабуневича і послухаємо його треки. Так. Блять! А де кліпи? Ти чо, видалив? Як добре, що в мене є цей кліп під запис, тому, друзі, зараз подивимось. <laughs> Шабуневич, Blur, Ukrainian, Drill 2.0.
Вже відчуваю це.
Йоу.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
На ментальне здоров'я я поклав болт. Емоції всі під замком. Я отримую направлення до психіатра, оце ніхуйовий прикол.
Друзі, і навіть такі спеціалісти, які шукають нових музикантів для лейблу Black Beats, не завжди можуть все побачити. Так, ми всі не ідеальні. І, друзі, саме для таких випадків Black Beats вже 2 або 3 рази проводили конкурс, де шукали нових артистів собі на лейбл. І я, ваш слуга народу, теж приймав участь в цьому анкетуванні. І навіть знімав це на відео, друзі. Да-да-да, я знімав це на відео. Тому, друзі, якщо хочете побачити, як я намагався власноруч передати привіт Віорії, пишіть в коментарях, якщо хочете це побачити, випустимо цей відеоролик. Ну що ж, друзі, давайте тоді Віорію послухаємо, якщо я вже про неї сказав. В неї виходив альбом, і мені дуже подобається сингл з того альбому «Ти її любиш». Та не люблю я її!
Якщо тобі сумно, набирай.
Сумно набирай заради тебе
Я прокинуся заради тебе о 3:00 ночі, хоч мені о 6:00 прокидатись, збирати портфелі. Хочеш какао або хочеш чай, я підтримую, я завжди поруч, але тебе завжди тягне до неї, до тієї, хто ходить ліворуч. Слухаю, яка вона для тебе особлива, карі очі, світле волосся, худощаве тіло.
худощаве тіло.
When I'm with you.
Якщо ти любиш, то не крутися біля мене, не тримай мої руки і не давай надії даремні. Якщо ти любиш, люби, але без мене, не тримаш моє серце, вона все одно піде від тебе.
Блядь, ебать гитара. Где лизать? Ребятки, я не привык переозуваться. Что я сказал? Не, я никогда не говорил, что Виория это говно. Я говорил только, что Виория это любовь.
Але ти вчора їй те саме сказав. Якщо ти любиш, то не крутися біля мене.
О, мені, до речі, Listen Again, ти любиш Віорія і Дорофєєва Heartbeat. Там є дуже прикольний трек, от спитаю чату GPT.
Не видаляй мене із збережених.
Ай мене і збережених. Так, ну і що після Віорії і Наді Дорофєєва послухати, мені здається, логічно, L0VER. Так вийшло, що я скіпнув Rave Pistols, коли він виходив.
Отпиздить бы пару пидоров.
Так от, я скіпнув Rave Pistols, але я вважаю доцільним послухати хоча б хіточки, тому що це розйоб.
Дай мені свою booty, booty, booty. Я забрав весь до бенду.
Я збирав їх на бенду. Моє життя як море, море, море. У мене справи файна. Бачу вона cutie, секс, babe. Хочу її на рейв. Вона зі мною в клубі, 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 рейвимо,
Ah, this moon energy turning in my dead.
і пусто у мого кармані близько.
Bro, кармані быстро, дай мені.
Де секс, швидко.
Сука!
Він у Варшаві показує цицьки.
І!
Я нажимаю на плей.
Фух. Фух. Фу, де. Бля. Фух. Я там в моменті задихаюся, не можу дихати. I can! Мені, до речі, дуже подобається початок Overdose треку. Погромче.
Сьогодні рейвим, ніби це остання ніч. Пину тачку забрав твою біч.
До цього релізу мені Lord Enemy такое був 50-50. Lord Enemy, дякуємо за парт на цьому треці.
Ой, блядь, сука. Как же, блядь, больно, ёбаные малолетки.
Але тут він прям от на цьому deep voice дуже багато треків позабирав, перетягнув одеялочко на себя, та вот так сказал: "L0VER, пододвинься, братик". Вот о чем это я. Так, хороший реліз. От, і в принципі Lord Enemy прям зарішав. Мені дуже подобається. Ну, конечно, конечно, я не можу не послухати цей трек. І просто я зникаю. І вони нас не знайдуть. І теж на цьому треці зарішав Lord Enemy саме. Саме Lord Enemy. Він може і в deep, може і.
Жишка, бак намотка.
Плата, батарейка, я на страже всей планеты с сигаретой, сигаретой.
Электронная сига.
Он що, свят?
Супер вейпер.
Мені дуже сподобався Lord Enemy на цьому релізі. Я не скажу, що я все додав. По факту в мене стоїть один лайк, але ну, тут теж можна поставити лайк. Коротше, очікування були набагато вищі, як мені здається, ніж те, що ми отримали. Ну, говно альбом.
Сука, зачекай DM, yeah. Behind girl.
Який сексуальний трек.
Останнє слово I love you у твоєму DM. Сука, зачекай DM, yeah. Behind girl, baby, watch me now.
Трахай меня, Лендо Каврізіан. Так, друзі, давайте послухаємо My Homies.
Всі мої homie, так і нерухомі.
Коротше, пан slimz, і <laughs> можете його знати по таким пісням, як... Ой. І пан Мірая, ці два хлопака, какое тупое слово. Ці два артисти, пиздец, ну вони великі. Slimz і Мірая випустили трек «Ти натиснула гачок і мене знову немає». Відео by Sixteens. <clears throat> Ви знаєте Sixteens по роботам з Лавером, наприклад, з Лордом Енемі.
Всім привіт.
Окей, добре, напевно, робота буде жорстка і в такому, знаєте, стилі, напевно, я б його назвав.
Мрачный футуризм.
Давайте подивимось.
Да я бачу пістолети, я бачу, він стріляє. Ти натиснула гачок, і мене знову немає. Да я знаю, буде біль, да я знаю, буде стрес. Подаруй мені себе такою, якою є.
Я написав пісню, яка точно підійде кожному під осінній вайб. Всім привіт, я slimz, артист з Чернівців, і мені здається, що я написав свій найкращий трек.
Моєю менталкою вліво й вправо я би рятував нашу любов незграбно. А ти знову будеш мене катувати.
Мене катувати. До речі, fun fact про slimz. Ви знаєте, що один раз він міг трахнути. Я, напевно, запікаю, але це поп-зірка якась українська. Блять, ну какой Потап? Fun fact про Міраю.
Я dead inside, я dead inside.
Ти натиснула гачок, і я как будто раз.
Я клянусь тобою зброю, тож дістань її сама. Колись друзі запитають, боже, хто вона така?
А, як мені подобається Мірая.
І може вбити срібло і дешева наркота. Так само, як мене можуть не сказані слова. Даремно я повірив тоді.
Фу, ні-ні-ні-ні-ні. В цьому треці щось не так, але ви знаєте, що я не можу хейтити. Цього немає в моїй природі. Куда ти смотриш? Добре, що в мене є колеги, які можуть мені допомогти з цим, тому зустрічайте. Пан Сало в біт. Що можете сказати про цей трек?
Блін, у мене безмежний дисонанс між аранжуванням і тим, як виконує slimz Мірая.
Ха. Схоже, цей трек хуй.
Я написав пісню, яка точно підійде кожному під осінній вайб.
Ладно, ребят, я рофлю, охуенный. Трек, но не біт.
Я знову помираю.
Давайте я вам ще один трек Міраї вмикаю. Фіт з irlbabee. Ковтунами ферми, незвичним повітрям.
Створи заново повністю образом і подобою.
Ой, блядь, щас будет, щас будет.
Майже як ти, майже як ти, майже як ти.
Ми слухали тільки що irlbabee, і я вам хочу дещо показати.
Я шаленію від
Є, не знаю, називайте як хочете, альтер-его, альтернативна картка музиканта, коротше, інший нікнейм, під яким будуть виходити інші роботи. Коротше, Kisses from Eldar — це, знаєте, типу як side-проект. Я вам хочу показати один трек з альбому. Это пиздец. Это прям хіт. Я знаю майже full текст, тому. Sorry, якщо буду підспівувати.
Я в шоці, ти лишила в шоці.
Я в шоці, ти лишила в шоці.
Ти досі на щоці в мене, я не хочу зовсім. Я курю дуже і сплю не зовсім. Цілуй мене, забери в мене кисень і свідомість. Я знову влюбила, але зараз ще не точно.
Я знову влюбила, але зараз це не точно.
Ти вештаєшся, поки я курю, бо мені больно. Я зафейсила хуйню і зараз мені дуже плохо. Я не хочу думати, що зараз ти плохо. Я просто закрила ширму кімнати і я не пускаю сюди кислород.
Я просто закрила шибу кімнати, я не пускаю сюди кислород.
Я не збираюсь чекати тебе, поки я кисабо.
Бля! Ви чуєте на фоні це? К, К, К. Блять, сука.
Просто закрила ширму кімнати і я не пускаю сюди кислород. Я не збираюсь чекати тебе, поки я кисабо. І ти навіть не знаєш, що я відчувала, ночами не спала, крутилась одна. І ти навіть не згадуєш, я залишуся фотками з Расмана на стінах кімнати у дормі.
І зараз буде піздець момент.
Я одержима тобою і дормі. Зробила я горні, весь мій gang плаче в Діскорді. Нам не платять за роботу.
Мені дуже подобається цей трек, вайб. Для мене це хіт. Блять, ну це прям дуже м'ясний трек. Він прям хітає. Вот это дерьмо хітає, ребят.
Я залишуся фотками з Расмана на стінах кімнати у дормі. Я одержима тобою і дормі.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей відеоролик. З вами був я, yungsakhnenko. Підписуйтесь на мене в усіх соціальних мережах, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарі, що ви думаєте про цей відос, взагалі про мене, і навіть якщо це щось про Лісом, лісом.
What the fuck is that?